Всім привіт! Сьогодні в нашому огляді буде реч, без якої не обійтись, якщо в ваших планах є приготування їжі. Взяла на огляд популярний пальник від чеського бренду Pinguin, модель Spider. Її потужність 3300 Вт. Цього більше, ніж достатньо для швидкого приготування. Наприклад, в цьому балоні 450 грамів. Цього вистачає на 2 години безперервного горіння. А за 2 години можна запросто приготувати смачний борщ або підсмажити млинці. Діаметр пальника в широкій частині 16 см, а в вузький 5. Цього достатньо навіть для каструлі в 5,5 літри. Це дійсно універсальний пальник, на якому можна нагріти не тільки каструлі великого діаметру, але і маленький кухоль об'ємом лише 200-400 мл. Сподіваюсь, вам на кухні це не знадобиться, але все ж таки я скажу, що цей пальник працює навіть при низьких температурах, таких як мінус 15 градусів. За такою температурою можна нагріти до 2 літрів води. На перший погляд конструкція ніжок здається ненадійною, але спроби якось їх зігнути витримують. Ще пак після казанку на 5,5 літрів. Шланг пальника достатньої довжини, цілих 34 см. Можливо, на кухні це не має значення, але ми люди запасливі. І, можливо, підемо все ж таки в поход. Де все ж таки шланг знадобиться, тому що поверхня буде якась нерівна, і вам доведеться знайти рівню поверхню, куди ви поставите пальник, а де буде стояти шланг з пальником, вже не буде мати ніякого значення. До речі, до цього пальника можна під'єднати не тільки різьбовий балон, який я тримаю в руках, але й цанговий за допомогою переходника, який є в нашому магазині. В комплект до пальнику входить щільний пластиковий бокс, в якому буде зручно перевозити пальник. А я взагалі обожнюю, коли кожна річ має свою коробочку, свій бокс чи косметичку. Сподіваюсь, що пальником ви скористаєтесь тільки у подорожі. Але цієї зими нехай пальник все ж таки буде у кожній родині, на всяк випадок.